Так, порада вам на роботу. Що зараз? Що зараз, для кого зараз? Для кого розклад? Для кого розклад? Ну, зараз ви работаєте. Зараз ви работаєте, і є у вас, скажімо так, є якийсь шанс чи подзаработати, чи щось иметь зверху. Да? Ну, надо якісь маніпуляції. Не зовсім чесним шляхом оце все, знаєте, зарабатування. І ви зараз думаєте, чи стоїть це робити, чи не стоїть. Хорошо, вам порада на роботу. Вам порада на роботу. Ні, краще цього не робіть, воно випливе наружу. Краще цього не робіть, воно випливе наружу, мої сонечки. І сонечки, і що? Що для вас? Угу. Випливе наружу, так що ну, треба буде якось уходити, буде дуже некомфортно, прийдеться уходити з роботи. Тому ці маніпуляції краще не проводити і не вестися на пропозиції, які пропонують маніпулятивний формат. Да, десь щось взяти, що погано лежить, да, там, типа неучтёнку якусь, ще щось, краще цього не брати. Хорошо, якщо ви цього всього не робите, як далі по роботі буде? Як далі по роботі буде? О, будуть нові змінення, нові будуть змінення, нові введення якісь. Разговор може бути з вищим руководством. Да, бо тут прям імператор виходить, той, в кого влада в руках безпосередньо. Тут сильне підсилення на роботі вам може бути дано. Що тут ще на роботі вас чекає? Слухайте, такі старші аркани йдуть. Буде предложення вам, чимало роботи накидається, реально чимало роботи накидається. І чесно, вам краще взятися за цей проект чи за ці задачі. Задач багато буде. Буде жопа в милі, і по-хорошому за це надо взятися. Там може якесь бути змінення з мужчиною, мужчину якось можуть бути посунути. Посунути мужчину. Змінення в колективі на роботі будуть. Да, прям изменения, якось мужчину можуть. Притом цей мужчина до вас, ну, хорошо настроєний. От якщо від цього мужчини виходить оце предложення, що а може давай щось намутим, то знайте, що вестися не треба, цього мужчину посунуть в итоге. Якщо ви не поведетеся на це, то беріться за новий проект. Цей новий проект відкриє вам дороги, відкриє вам можливості. Це, знаєте, це як провірка. Справитеся, не справитеся. Якщо справитеся, то будете получати ще зверху, як то кажуть.